Фу-фу-фу-фу. Всім доброго вечора. Хочу запитати, хто може підсказати. Тут, короче, не було від посіву від посіву ні разу дождя і стоїть спека. І оце не знаю, чи бризкать його від чогось, чи, чи ні. Ось бачите, якісь п'ятнишка. Що з ним робити, не знаю. Чи може не, на, не нападе на нього клещ, оце зараз в такій фазі. Це тут сіяний він, дай Бог пам'яті, сімнадцятого числа, сімнадцятого травня. Це по дисковці у мене тут. Бачите. Чи, чи бризнуть його, не знаю, що навіть і робити. Буває, навідуюсь один, два, три дня. Навідуюся, бо стрьомно. Це, мабуть, треба чи поганять кліщів там. От букашок всяких, чи чорт його знає, що його робити. Якийсь год такий тяжкий, це капець. Наче й соях непоганий. Тут, бачите, є ось. Немає, все лежить в сухому. Тут таке якось, наверно, його фігачить клещ. Наверно, завтра дзвонитиму. Та треба, наверно, вносити щось сюди. Бачите, край трошки лучше, а сюди пішов менше трошки. Напишіть коментарі, що його вносить щось сюди чи не треба. Щось гупають у нас пиздець. Воно вже на сто чортіло це, це життя таке, живеш як неізвісно на чому, як на пороховій бочці, блядь. Немає слов.
Да, і тут, е, повторюся, сіялося з добривами, з селітрою. Не помню скільки кілограм. Та й там виставили як-небудь. Як стояло, так і сіяли, ніхто туди не дивився. Селітра там як сипалась, так вона і сипеться із банок. Отак ручйом, то бистренько сіяли ми тут. Е, це по дисковці ми сіяли. Що його робити це, а? Чи не жаліть, а взять, бризнуть його та й голову не морочить, да? Або хер його, значить ми його вообще уберем, блядь. <laughs> Цей соняшник. Щось воно у нас все хуже і хуже. Немає, короче, нічого хорошого. Так, трошки буде відео на емоціях, йобне нас та й на тому і кончиться все. Ну це ось, не знаю, ну було чуть дуже. А що воно, хто його знає. Фу-ху-ху-ху-ху. Тут у два сліда сіялись так вообще рядочки. Бачите, і тут теж по дисковці. І соях тут кращий, чим там був на полях. Ну, тут, правда, дві культивації підряд було. Фух. Може, щось якісь враження є. Як не одне, так друге, блядь. Як не одне, так третє. Не знаю, що з ними робити. Чи вносить щось. Вже голова до всього болить. Нема дощу ні одного. Від посіву і це вже в нас, я не знаю скільки. Коротше, немає дощів у нас. Тут ні разу не було нормального дощу.
Я думав, хоч промоче, та він стартане, а воно тут немає не. Короче, блядь, немає нічого хорошого. Фух, це так трошки вже. Так, добре. Всім дякую, пока. Пишіть, коментуйте, що мені з ним зробити. Може, його ще мікродобривами якимись зарядити. Не знаю, що йому робити. Там, ну там на бугру, ну це і там ще один пай. То там по оранці, там картина трошки, ну, така сама, ходив я по листочках, дивився, теж є. Бігають і букашки, там он, бачите. Блін. Скільки вкладено коштів, а можна остатися без нічого. Як другі люди осталися. Вообще ніч, без, без техніки, без хат, без, без криші, без домівки. Де воно взялося на нашу голову, ті сусіди довбані. Це опять мене YouTube і тут ще забане, то вообще буде прикольно. Короче, отакі справи. Жили б собі спокійно. Лучше б конкуренція була та показувала, яка техніка у кого лучше, які урожаї ліпші у кого в странах. Нет, вони, блін, цією війною. Лучше б щось би придумали, якісь трактора, блін, новіші, блін, а класні, не такі, як ото, ну, як у Європи, блін, тільки щоб воно своє було, а у нас немає ніфіга. Короче, що воно далі буде, неізвісно. Я телевізор уже і не дивлюся, та й взагалі нічого не дивлюся вже даже і ото YouTube ще сяду, посидю, подивлюся трошки і все. А телек я н- стараюся не дивитися. І вам не совітую. Дивіться мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Та і все. Всім пока.